Розпаковка самої потужної побутової мийки. Зараз подивимося. У мене є шістнадцята модель, а це замовив собі вісімнадцяту модель. Подивлюсь, наскільки вона крутіша, ця вісімнадцята за шістнадцяту, і чи дійсно вона така потужна. А то побачив, що у відосах екскаватор миють, ну думаю, в мене екскаватора поки що немає, то закажу хоча б собі мойку. О, ну я, звісно, заказав раніше, чим екскаватора почали мити, але, ну, що є, то є. Так. Тут папір'я. Папір'я це завжди хорошо. Так, як це його роз... розцейкати, як то кажуть. Дехто не знає, що означає слово розцейкати. Розцейкати — це практично то саме, що розтивонькати. Ну, напевно, я його знімлю, цю термедію, бо тут нічого не видно наверху. Я ж не буду його висипати. Ова, ова! Ну, що я вам скажу? Вона тяжка тріндець. Так що це не керхер мій К три, що я з ним туди-сюди бігаю в погріб з погріба. Ця штука тяжолена. Так, дивимося по комплектації. Зразу дивіться. Щодо піника. Багато пишуть, що лажовий, що на різьбі. Ну, згоден. На шістнадцятій мої вже він не на різьбі, а на бистросйомах. <coughs> Але пишуть, що іменно конкретно оцей піник від вісімнадцятої моделі адекватно пінить. Я не знаю, я в принципі і тим юзав ніби нормально. Але пишуть, що цей прикольніший, що цей дійсно такий, як на нормальній мойці має бути. Ну, не знаю, попробую. Різьби тут тут багато і бачив, люди переробляють на бистросйоми оцей піник. Може, колись в мене доберуться руки, я, я е, перероблю теж собі. Далі по комплектації. Коротше, відос, мабуть, буде не, не короткий, вкладатися я в три хвилини не буду, тому що та це не прикольно вкладатися. Я люблю довго роз, розлялякувати. Так, по комплектації. Ця штуковина це на ці, я так поняв, на насадки. У мене вони на шістнадцятій моделі вже на, на, самі, на самому пістолеті вчіплені. Далі. Це фільтр, хоче всього. Чекай, так воно чи не так? Не знаю, у мене якось ніби тако стоїть той фільтр. Ладно, потім подивлюсь по інструкції, розберусь. Ця піцюрка на шлангу. Ручки, ну отаке о, всяке таке о, всяка така пластмаса. Далі йдемо. По комплектації картонки, без нічого. Не повикидати ще щось толкове, того що я так буває розпаковую, що не бачу і викидаю запчасті. Далі. Тут що? Тут чорні дроти, якась голка. Не знаю, що це за голка. Ай, якась бджола за ногу кусає. Ладно, інструкцію теж почитаємо. До таких штук треба читати. Це не шуруповерт, що тут. Так, ну в принципі, самі насадки. Насадки в мене теж є. А, ні, тут вони якісь замутніші. Я не знаю, чи вони крутіші, чи вони простіші, але вони якісь другі. Далі. Далі корба. Корба із Шлангою. Ну тут корба та й корба, так само, як в мене на вісь-, на шістнадцятій моделі, теж плюс-мінус приблизно так. Далі. Тут картонка. Так, сам пістолет. Пістолет теж все на різьбі. Читав коменти, люди пишуть, негодують, що пора би вже обновляти, пора би вже робити, щоб воно було не на різьбі. Да, на ці, на шістнадцять у мене вже все на бистросйомах. А тут все на різьбі. І людей це довбе. Ну, не знаю. Я, звісно, дуже часто пістолет не знімаю, але не знаю. Що, що є, то є. Попробую. Може, воно теж буде мені мішати. О, три роки гарантії вдруг що. Так, пістолет отакий. Це модель двадцять першого року. Зараз вже який? Зараз вже рік двадцять п'ятий. Ну, може вже щось і нове придумають, не знаю. Так, це що таке? Це, напевно, ну воно якесь таке. Якщо чесно, в руках, в руках крутіше воно виглядає. Ну, якесь таке тя-, тягше набагато, чим та попередня ця штуковина. Так, це отако воно, напевно, буде. Ладно, це я потім скручу. Вже поза, поза розпаковкою. Так, і, і в принципі, сама, сама мойка. Да? Так, клійонку туди. Так, як це цю саму мойку виволочити? Ой, тяжка вона, біда. О! Опа! Давай сюди вилазь. О! І сама мойка, так. Ну тут що, все просто on-off, нічого замутного. Ці корбу потім прикручу. Це, наверно, на бистросйомах це до корби чіпляється, я так поняв. Е, давайте по характеристиках. Сюди мило заливається, це якщо без піника, а просто включати. Ну, в принципі, в керхері так само. І по характеристиках, що воно каже? вісімнадцять якийсь рік двадцять першого року, сто вісімдесят бар має видавати, вісім і сім літрів за минуту максимум. Важить двадцять п'ять кілограм. Ну то, що двадцять п'ять кілограм важить, це я вірю. Остальне буду тестувати. Попробуємо домивати шифер, як вона з тим шифером справиться. Ну, е, для чого ця мойка погана, отако по чеснокові? Рибу, напевно, чистити нею буде погано. Того що... А ні, диви, тут ще й регулювання є. Якщо є регулювання, значить можна і рибу чистити. А, ну все, тоді нормально. Попробуємо. Але я боюсь, що від, якщо цією мойкою почистити, то від риби лишаться тільки кістки. Зараз почнуть в коментах писати, звісно, що лучше керхера К сім взяти. Дивіться. У мене отако по чеснокові, якщо хтось стикався з керхером і низькою напругою, то знає, що це таке. У мене К чотири і при моїй напрузі він не завжди витягує. І хай би скільки хоч писали, умніки, у яких немає керхера, що це не від напруги. Ні, в кого є керхер, то знає, що він дуже вибагливий до напруги. Якщо ви живете під трансформатором або в якомусь місці, де постійно хороша напруга, да, ніяких проблем.
Ну, якщо в мене, наприклад, напруга просідає двісті п'ятнадцять двісті десять вольт, все, керхер робить ривками. Чмих, чмих, чмих. І це при тому, що в мене не супер крутий, в мене К чотири отак чмих, чмих, чмих робить. А за К сім теж, я колись дивився, то казали, що не варто, ну, по крайній мірі, в село нема смислу брати, того, що він не завжди витягує, треба, щоб йому хороша напруга була. К три, наприклад, К три вісім у мене є, йому по барабану, яка напруга, він завжди витягує. Ну, потужні, от К п'ять не знаю, але у мене К чотири вже не тягне, а за К сім писали, то що взагалі трындець. Ну, з чим стикався, той, той розказав. Якщо у вас К сім і він робить у вас завжди зашибісь класно, ну, я вас вітаю. В принципі, я не знаю ще за цю мойку, може вона теж вибаглива до напруги, я вам точно не скажу, скільки вона хоча б жере. Так, а ну, що там по напрузі? Що ти жереш, звірюка? Де он? три кіло... Йосип босий, три кіловата. Ні, ну понятно, що це не завжди воно буде, але три кіловата це три кіловата. В общем, зберу я ці всі прибамбаси докупи. Буде життя, здоров'я, вода, світ. Завтра попробуємо, якщо буде погода, попробуємо чмихати, мити, як воно функціонує. А так, пишіть ваші враження. Варто брати, не варто. За ціну не кажу, хочете, заходьте на сайт, дивіться ціну. Якщо думаєте, що тут накладні ціна, ні, тут накладні три гривні воно стоїть. Того, що це за бонуси. Хто за бонуси брав інструменти, то знає, що з бонусного рахунку вони списуються, а в накладні пишеться три гривні. Того так. Хочете, дивіться на сайті. Того, що сьогодні, наприклад, по акції вона умовно може десять тисяч стоїти, завтра без акції вона п'ятнадцять тисяч. Я, наприклад, взяв за п'ятнадцять тисяч її, завтра буде якась акція, вона буде дванадцять стоїти. Того, що тут кожен день якась нова ціна. Тому, кому цікаво, заходьте, дивіться. За ціну не кажу, просто показую, як вона працює. Хейтерам милості просим, розказуйте, який я дурний, що взяв таку мойку. А кому цікаво і хто розумний, підписуйтеся, будемо тестувати. Попробую нею шубу мити, попробуємо нею шифер мити, ну і, ну і собаку з котами. Якось так.